Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні у нас спеціальний випуск до Дня Незалежності. Я пропоную вам разом зі мною сплести неймовірну святкову силянку з бісеру у жовто-блакитних кольорах. Автор схеми Людмила Сторож, а підбір бісеру мій особистий. Щоб отримати номери бісеру до цієї силянки, просто залиште коментар і натисніть вподобайку. Коли відео набере двісті вподобайок, я додам усі номери бісеру в опис під цим відео. І, звісно, не забудьте підписатись на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ширина силянки в найширшому місці п'ять сантиметрів, а в найвужчому два з половиною. На довжину тридцять сім сантиметрів необхідно сорок п'ять грамів бісеру та чотирнадцять елементів орнаменту. Для плетіння використовувала чешський бісер номером десять, чорний, прозорий, прозорий блакитний, жовтий, блакитний та світло-блакитний колір. Блакитні намистини у розмірі чотири міліметри. Беремо бісерну нитку та бісерну голку. Відрізаємо шматок нитки півтора метри. Заправляємо нитку в голку. Беремо стоп намистину. Це може бути будь-яка намистина. Спускаємо її по нитці, залишаємо шматок нитки довжиною приблизно двадцять сантиметрів та закріплюємо нашу намистину звичайними стібками, але так, щоб ви потім могли її легко зняти з нитки. Для першого ряду набираємо три жовті, одну чорну, одну прозору, одну чорну, три жовті, шість чорних, одинадцять прозорих бісерин. Спускаємо цей бісер до нашої стоп-намистини, розміщуємо бісер стоп-намистиною догори у лівій руці. Відділяємо прозорі бісерини та заходимо у першу чорну бісерину голкою догори. В процесі плетіння підтягуємо нитку. Набираємо п'ять чорних бісерин. Проходимо у першу жовту бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо дві жовті, одну чорну бісерину, проходимо у прозору бісерину попереднього ряду голкою догори.
Набираємо одну чорну, дві жовті бісерини, проходимо в останню жовту бісерину попереднього ряду, голка догори. Набираємо чотири прозорі блакитні бісерини, проходимо у другу вільну жовту бісерину попередньої комірки голкою донизу. Набираємо три жовті бісерини. Проходимо у першу вільну жовту бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо чотири чорні бісерини, проходимо у третю вільну чорну бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо п'ять прозорих бісерин, проходимо голкою у третю вільну прозору бісерину попереднього ряду в напрямку донизу. Набираємо дві чорні, одну світло-блакитну, п'ять прозорих, три світло-блакитних бісерини. Спускаємо бісер до плетіння, відділяємо три світло-блакитні та п'ять прозорих бісерин. Проходимо голкою у світло-блакитну бісерину в напрямку догори. Набираємо три світло-блакитні, дві чорні бісерини, проходимо у третю вільну прозору бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо п'ять прозорих бісерин і зверніть увагу, ми проходимо у третю вільну чорну бісерину голкою догори. Набираємо три чорні бісерини, проходимо голкою у другу вільну жовту бісерину попереднього ряду в напрямку догори. Набираємо три прозорі блакитні бісерини, проходимо у другу вільну прозору блакитну бісерину, голка догори. Набираємо одну чорну, дві прозорі блакитні бісерини, проходимо у другу вільну прозору блакитну бісерину попереднього ряду, голка донизу. Набираємо одну блакитну прозору бісерину та дві чорні, проходимо у другу вільну чорну бісерину попереднього ряду, голка донизу. Набираємо чотири прозорі бісерини, проходимо у третю вільну прозору бісерину попереднього ряду голкою донизу.
Набираємо дві чорні, одну світло-блакитну, дві чорні бісерини, проходимо у першу світло-блакитну вільну бісерину попереднього ряду, голка донизу. Набираємо дві світло-блакитні, одну блакитну та ще дві світло-блакитні бісерини. Проходимо у третю вільну світло-блакитну бісерину попереднього ряду, голка донизу. Набираємо дві чорні, одну світло-блакитну, п'ять прозорих, три світло-блакитні бісерини. Спускаємо бісер до плетіння та заходимо у світло-блакитну бісерину голкою догори. Набираємо дві світло-блакитні, три блакитні бісерини, проходимо голкою у блакитну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо три блакитні, дві світло-блакитні бісерини. Проходимо у світло-блакитну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо три світло-блакитні, дві чорні бісерини і, увага! Заходимо у третю прозору вільну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо три прозорі бісерини. Заходимо голкою у другу вільну чорну бісерину попереднього ряду догори. Набираємо дві чорні, одну прозору блакитну бісерину, заходимо у другу вільну прозору блакитну бісерину попереднього ряду, голка догори. Набираємо дві прозорі блакитні та дві чорні бісерини, заходимо голкою у першу вільну чорну бісерину попереднього ряду, голка донизу. Набираємо три прозорі бісерини, заходимо голкою у другу вільну прозору бісерину в напрямку донизу. Набираємо чотири чорні бісерини, заходимо голкою у першу вільну світло-блакитну бісерину, голка донизу. Набираємо дві світло-блакитні, три блакитні бісерини, заходимо голкою у першу вільну блакитну бісерину донизу. Набираємо чорну, жовту, прозору, жовту, чорну бісерини, проходимо голкою у третю вільну блакитну бісерину донизу.
Набираємо три блакитні, дві світло-блакитні бісерини, заходимо у третю вільну світло-блакитну бісерину попереднього ряду донизу. Набираємо три чорні, одну блакитну намистину, прозору, жовту, прозору бісерину, спускаємо цей бісер до плетіння, проходимо у намистину та чорну бісерину голкою догори. Набираємо дві чорні, три світло-блакитні бісерини, проходимо у першу вільну блакитну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо три блакитні, одну чорну, одну жовту бісерини, проходимо у прозору бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо одну жовту, одну чорну, три блакитні бісерини, проходимо у третю вільну блакитну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо три світло-блакитні, дві чорні бісерини і уважно проходимо у третю вільну чорну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо одну чорну, дві прозорі бісерини, проходимо у другу вільну прозору бісерину попереднього ряду, голка догори. Набираємо одну прозору, дві чорні бісерини, проходимо у другу вільну чорну бісерину голкою догори. Набираємо чотири прозорі блакитні бісерини, проходимо у другу вільну чорну бісерину попереднього ряду, голка донизу. Набираємо дві чорні, одну прозору бісерину, проходимо у другу вільну прозору бісерину голкою донизу. Набираємо дві прозорі, дві чорні бісерини, проходимо голкою у першу світло-блакитну бісерину попереднього ряду, голка донизу. Набираємо п'ять світло-блакитних бісерин. Проходимо у третю вільну блакитну бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо п'ять блакитних бісерин. Проходимо у першу вільну блакитну бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо п'ять світло-блакитних бісерин. Проходимо у третю вільну світло-блакитну бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо п'ять прозорих бісерин. Проходимо у третю вільну світло-блакитну бісерину попереднього ряду голка догори.
Набираємо дві чорні, три світло-блакитні бісерини, проходимо у третю вільну блакитну бісерину попереднього ряду, голка догори. Набираємо три світло-блакитні, дві чорні бісерини, проходимо у третю світло-блакитну бісерину попереднього ряду, голка догори. Набираємо дві чорні, три прозорі бісерини і тепер уважно проходимо у першу вільну прозору бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо одну прозору, дві чорні бісерини, проходимо у першу вільну чорну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо три прозорі блакитні бісерини, проходимо у другу вільну прозору блакитну бісерину попереднього ряду, голка догори. Набираємо одну чорну, дві прозорі блакитні бісерини, проходимо у другу вільну блакитну бісерину попереднього ряду, голка донизу. Набираємо прозору блакитну бісерину, жовту та чорну. Проходимо у другу вільну чорну бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо дві чорні, дві прозорі бісерини, проходимо у третю вільну прозору бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо три прозорі, дві чорні бісерини, проходимо голкою у першу світло-блакитну бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо п'ять світло-блакитних бісерин, проходимо у третю вільну світло-блакитну бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо п'ять прозорих бісерин, проходимо у третю вільну світло-блакитну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо дві чорні, три прозорі бісерини, проходимо у першу вільну прозору бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо дві прозорі, три чорні бісерини, проходимо у першу вільну чорну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо одну чорну, дві жовті бісерини, проходимо у жовту бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо дві жовті, одну прозору блакитну бісерину, проходимо у другу вільну блакитну прозору бісерину попереднього ряду догори. Набираємо дві прозорі блакитні, дві жовті, проходимо у першу вільну жовту бісерину попереднього ряду, голка донизу. Набираємо одну чорну, одну прозору, одну чорну бісерину, проходимо у другу вільну жовту бісерину попереднього ряду, голка донизу. Набираємо дві жовті, дві чорні бісерини, проходимо у третю вільну чорну бісерину попереднього ряду, голкою донизу.
Набираємо три чорні, дві прозорі бісерини, проходимо у третю вільну прозору бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо вісім прозорих бісерин, проходимо у першу вільну чорну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо п'ять чорних бісерин, проходимо у першу вільну жовту бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо дві жовті, одну чорну бісерину, проходимо у прозору бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо одну чорну, дві жовті бісерини, проходимо у другу вільну жовту бісерину попереднього ряду голкою догори. Далі орнамент повторюється, я залишаю час на екрані, на який ви можете повернутися та продовжити плетіння разом зі мною. Проплітаємо необхідну довжину силянки. По закінченню роботи закріплюємо нитки, якими ми працювали. Як закріпити нитки, у мене є окреме відео на каналі, посилання в описі під цим відео. Далі закріплюємо застібку. Для своєї силянки я обрала карабін з подовжувальним ланцюжком. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі. Всім до нових зустрічей!